І так продовжимо. Сіли батарейки. І тому і вже темніє. В общем, оце такий двигун. А, да. 207 подшипник, але він прослаблений трохи, буду чи сваркою накапувати, чи не знаю. Двигун я вже заводив, працює відмінно. От. Як робить, побачите іншим разом. Як то вам зніму, тому що масла мало в двигуні дуже. Лише завів, попробував і все, і заглушив. А, да, це ось мій вже майже готовий апарат. Є в мене відео на ютубі, як я на ньому, як на машині. Тут двигун від Honda GX 390, майже новий. Дістався мені в Києві. А це буду з цим двигуном буду займатися, робити другий трактор. Цей, напевно, продам, а цей собі буду на дизелі. Чому на дизелі? Бо в мене є МТЗ і там далі в іншому дворі Т-40 ще один. Тому на солярці мені, як сказати, удобніше. От. А на бензині, звичайно, двигун хороший, тим більше Honda. Заводиться мороз, не мороз, заводиться як годинник. От. Ну, цей буду робити і другий трактор, такий же приблизно, як і цей. По тій же схемі. От. Також буду шків ставити через переходний стакан.
Тільки якось постараюсь підняти трохи вище коробку. Може, нивольську роздатку буду ставити, може, не знаю ще. А, колеса це я сам робив. Нагрівав лезо від ножа, вигинав його буквою П і підключав на сварку два витки, наматував товстого проводу, підключав до кінців і вирізав сам. Колесо десь півдня займає, не спіша. Тому що зараз заводські вони дорогі, а ці